Добрий день, усіх вітаю, двадцять сьоме число, вісімнадцята тридцять. Роздача призів від Володимира. Так, погнали. У нас оця вся купа призів, коротше, пронумерована. Зараз всі фіксуємо, дивимося, де що у нас є. У нас чотирнадцять призів і ще три окремих приза, коротше. Вітаю. Учасників у нас всього чоловік шість, мабуть. Мабуть, чоловік шість всього участвує, коротше. <clears throat> Ну і плюс всі, всі глядачі, які на стрімові сидять. Е, значить, зараз я вкладочку переношу. двадцять сьоме нуль четверте, вісімнадцята тридцять. І так, е, записуємо сюди. Записувати будемо маркером. Тепер беремо ноутбука. Беремо наш любимий, красивий отакий ось о, рандомайзер. Він дуже красивий, дуже удобний. Е, вводимо туди всього в нас п'ятдесят три номери. п'ятдесят три номери. І вітаємо. Хто пропустив, той, ну, ізвиняйте. Не пропускайте мої стріми, нічого пропускати. Надо було заходити. Так. Е, і вам видно, надіюсь? Екран видно? О, видно всім, на стрімі видно. Так. І так, е, начнемо з чотирнадцятого приза. Призи бачили по номерам, тепер починаю. чотирнадцятий приз. тридцять другий. тридцять другий в кого номерок, забирає чотирнадцятий приз. тринадцятий приз. Сьомий номерок, вітаю. дванадцятий приз. тридцять восьмий номер забирає дванадцятий приз. Одинадцятий приз забирає п'ятий номер. Десятий приз забирає сорок другий номер. Вітаю. Дев'ятий приз забирає чотирнадцятий номер. Вітаю. Восьмий приз забирає шостий номер. Вітаю. Сьомий приз забирає сорок перший номер. Вітаю. Шостий приз забирає сорок четвертий номер. Вітаю. П'ятий приз забирає восьмий номер. Вітаю. Четвертий приз забирає п'ятнадцятий номер. Вітаю. Третій приз забирає сімнадцятий номер. Вітаю. Другий приз забирає п'ятдесят другий номер. Вітаю. Перший приз забирає тридцять шостий номер. Вітаю. А, топа. Вітаю. Топ триста вісімдесят. Е, тоді десять і двадцять к. тридцять не набили глядачі, так що зараз беру десять і двадцять к. І так. Ні-ні, не виділуйтесь, не набили ви тридцять к. Надо було набити до тої времени. Е, так, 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 так. Я розумію, що ви хочете набити, але вже пізно. Так. двадцять вісім. двадцять вісім е, глядачів сидить, активних, що хоча б прозочки подарили. Я пишу двадцять вісім. І так, за двадцять к. Ой, за десять к, за десять, вибачаюсь. десять к. Четвертий. Четвертий глядач. Гортаю до четвертого глядача. У мене це Ніколай. Ніколай. Так, я йому пишу сообщення. Е, шлю смайлики.
Так. Шлю смайлики. Ніколай. Пишу десять. Ніколай. Да, почерк у мене дуже. За двадцять к. Дев'ятий. Гортаємо до дев'ятого глядача. Дев'ятий це в нас Надежда. Вітаю. Вітаю Надежду. Отсилаю їй сообщення. Вітаю, Надежда. За двадцять к вас. Е, ваш приз. Надежда. Ну, такий в мене почерк, да, ізвиняйте. Коротше, фіксуйте, дивіться. Тоді глядачам на стріму. Я даю на фоткання блокнотика. Ось, о, беріть, фоткайте блокнотик. Видно все. Вітаємо. Дійсно, у нас е, чотирнадцять призів, п'ятнадцять, шістнадцять призів сьогодні. При тому, що всього-навсього п'ятдесят три номери участвує. Да. Хто знає, що він е, цей забирає приз, пишіть зразу в Телеграм, щоб не шукати по сто год. Бо я зараз іду, буду вечеряти, а потім на вечерю поки прийду, і я такий, опа, мені написали, я виграв то-то. Ви ж, вам же видно, що ви виграли, видно. Напишіть мені, будь ласка, щоб мені не заморачуватися. А так, всіх вітаю. Коротше, по призам пройшлися. Е, топ у нас е, ліхтар за тисячу сто дев'яносто п'ять гривень. Це ліхтар унікальний із боковим світлом, із здоровим акумулятором на п'ять е, ампер годин е, кислотним, і, і з радіоприйомником устроєним, і радіоантенкою, і павербанком іззаду. І ще тут виход на лампочки є. Коротше, ліхтар, звісно, багатофункціональний. Е, тоді приз номер один у нас безпроводна зарядка за сімсот дев'яносто п'ять гривень, приз номер два за сто сімдесят п'ять гривень е, детектор валют, приз номер... Е, де він три? <clears throat> Три. Е, навісний замок за сто шістдесят дев'ять. Е, хороший, кстати, не ржавіє, е, я провіряв. Е, тоді приз номер чотири, та видно вам, селфі-палочка. Приз номер п'ять, закріпляч для телефона за сто сорок п'ять гривень в машину. Е, приз номер шість, це ліхтар за сто дев'яносто сім гривень, Хороз Електрик, кстати, і так далі. Коротше, видно, по призам видно, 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 все запомните. Я фотку призів і фотку блокнота буду скидати кожному, хто мені напише, поняли? Пишіть мені, скиньте фотку, я вам скинув фотку оцієї вітрини з призами і фотку зошита. І ви зразу побачите, де що там стояло. Все, пока всім.